Так. Ой, щось я змучився працювати за комп'ютером. То я відпочину трохи подивлюся. Що там Арсен робить?
Так, сюди, сюди, сюди. Так. Що записати?
Арсен, що ти робиш?
А! Що, це ти?
Що ти робиш?
Що, та я досліджую цукор по приколу чисто.
По приколу, то?
Да.
Арсен, ти взагалі кришняк поїхав чи як?
Ні. Ну, може, чуть-чуть.
Ні. Чуть-чуть.
Ну.
Дійсно, чуть-чуть. От скажи, ну що ти то?
Будеш? Будеш?
Та на що?
Що?
Арсен, ти згадай.
Прикольно смак, але нормально смак, але. Що? Не будеш цукор, не? Тримай.
Та, Арсен, та мені не треба то.
Ну ладно.
Хейоу, друзі, з вами D3sktop, і сьогодні зі мною медитуючий Арсен. Арсен. Як ти це робиш? Арсен, щось той цукор не дуже на тебе впливає, якщо чесно. Арсен, йди від мене подалі.
Хочу.
Арсен.
Іди сюди.
І сьогодні, друзі, ми йдемо знову щось досліджувати, бо тому що страшно стало. У попередньому відео, як ви пам'ятаєте, ми втекли взагалі звідти. Страшно стало. Ой-ой-ой. Так. Арсен, по-моєму, нам треба було маскуватись перше, бо щось мені дуже страшно. Так, друзі, це ми знову. Ми тут трошки спорядилися, ну так. <laughs> Непомітні ми тепер. Черепашки ніндзя. <laughs> Арсен, погнали. Арсен, присядь, бо тут в мене є одна пропозиція. Дивись, зараз ми акуратно проходимо в склад. Так, а тут вже церква. Арсен. Церква. Церква.
Ну.
Тому робимо, друзі, ось такого. Тільки як ми вже назад вернемось.
Пальчик.
І тут, Арсен, біля нас теж пусті оці. Пусте все. Все обікрали, Арсен. До цей. Майже все обікрали. Дивись, 21-й, 20-й пустий. Це у нас який? По списку 22-й, а далі 23-й.
Нас тут ми, походу, ще зараз будемо.
Арсен.
Ми теж
Чую, нам треба звідси переїжджати буде.
валим нафіг. Валим нафіг.
Арсен, йдемо
Збирай речі. Збирай речі нафіг.
Йдемо збираємо речі, бо Арсен, це все лише.
Курочка, збирай речі нафіг.
Ну. Ой, як же ж класно в новому будинку. Арсен там довше по ті продукти буде ходити. Так, хто мені дзвонить? Алло.
Алло, фік ти де?
Що, та я вдома.
Іди сюди, быстро.
Арсен, вже пізно, ти де вообще?
Я біля нашого дому старого.
Що ти там робиш?
Іди сюди, быстро нафіг.
Окей, давай, зараз буду. Ай, що ж той Арсен від мене хоче? Ніч, а я маю йти до нього, ну то капець. Ех.
And make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go.
Так, що тут? Арсен, що ти тут робиш?
Що? Во, диви нафіг.
Йой, що тут? Алло, що вони зробили? Так, то що нас обікрали, Арсен?
Ага. Дирки повсюду нафіг.
Йой.
Ванну лише лишили. І...
І двері. Що це? Арсен. Схоже, саме під копом до нас і добрались.
<laughs> Нас обікрали.
Арсен, я розумію, що ти вже там взагалі кришняк їде, ну Арсен. Стоп. Якщо нас обікрали, то що з...
Що?
Арсен, ідем звідси просто. Ідем торговий, мені вже страшно стає, Арсен. Арсен, що тут?
Са-зу-з-з. Вау. Знаю.
Що не Так, торговий, не знаю, називався.
Знаю.
Арсен, нас і тут обікрали. Де Стар?
Ну, як ще працює там щось?
Так, Арсен, а ну йди сюди.
Ого.
А ну сюди. А, тут на крісло. Ага.
Ого.
Темно. А хто світло ще й вимкнув? А ящики, вони хоч цукор. Арсен, нові запаси грошей тут з'явилися.
Де?
Чекай тут.
А.
Ого. Арсен.
Де все тут нафіг? Ну все обікрали, ви навіть все стекло забрали.
Це капець. А що освітлення?
О.
А що з освітленням, Арсен? Так, я тут трошки все позабираю, Арсен. А, обмін валют. Ну, очікувано. А, ну очікувано, очікувано.
А де ліфт?
А де ліфт?
Як вони ліфт забрали? Питання.
Його взагалі нема, Арсен. Ні зверху, ні знизу.
О. Ого, тут дози.
<laughs> Що у нас? Арсен, тут, напевно, навіть унітази позабирав. Ну а як же? Ну а як же?
А це що таке? Для нас, кстати.
Та то, Арсен, зрозуміло, але. Так, я вивіску заберу, там столики. Що тут ще взагалі лишилось? Майже нічого не лишилось. Якийсь столик. Йой. Нам прийдеться новий бізнес робити, Арсен. Я не думаю, що це все. Мені здається, буде простіше новий бізнес відкрити, ніж це щось робити тут. Арсен, йдемо хоч додому. Я там трошки зробив ремонти вже. Так, Арсен, вже якось пізно. Так, Арсен, вже якось пізно, треба йти спати. Так.
Ладно, я пішов ліпше на низу посплю.
Так, вже ранок, треба йти будити Арсена, він там ще спить. Арсен, вставай! Арсен!
Ё-моё. О, привет.
Що це?
Це вода просто.
Ти вже чай бахати. Ти вже чай чи ти каву?
Це вода.
Просто воду, дивно.
Ну,
Арсен, нам треба бізнес шукати, Арсен. Тебе є щось трошки бабла?
ну, один, один, один. Чекай. Коє, ко, і тако.
Нічого собі, Арсен, ти не заробив. Арсен, йдемо шукати цей місце, де ми будемо працювати.
Ага. Я вже задовбався ходити ноги.
Я теж, Арсен.
Ноги вже болять.
Не знаю, ми от там десь живемо, от десь в кінці тих будинків самому. Тут я не знаю, що тут якийсь центр якийсь. Орендувати можна якесь житло тут. О, Арсен, дивись, як прикольно, паркінг, гараж такий. Так, Арсен, це якийсь торговий центр. Арсен, це мені вже подобається. І схоже, він продає.
А і скільки він буде коштувати на?
Ну, Арсен, у нас 19,5 тисяч.
А, диви, в мене ще там завалялось було. Во.
Ще 6400.
Ага.
Нормально. Так, Арсен Немс. Ух ти, Арсен. Так, офіс Моджанг. О, Арсен, ти тут?
Фу, що?
Зробив? Слухай, Арсен, а нам цей весь дають, чи може ще щось дадуть так тоді?
Ага. Ну, він мені щось сказав, десь щось, але я ще подоки не розібрався, нафіг, що там він дає, нафіг.
Так, стоп, а по номеру чекай. Так, а це схоже Арсен на Макдональдс стоїть. Сподіваюся, друзі, вам сподобалось це відео. Поставили лайк, підписались на канал, ну і, звісно ж, натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Арсен там щось головою махає. Арсен, давай скільки лайків ми наберемо для шостої частини?
10 лайків.
10.
7.
7 лайків для шостої частини. Так? Отже, друзі, 7 лайків і виходить нова шоста частина. Ну а з вами був D3sktop та Арсен. Всім па-па-па-па. Арсен.
Till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. There ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top.